Служба безпеки України, Національна поліція та Офіс Генерального прокурора вважають, що до організації вбивства народного депутата Андрія Парубія можуть бути причетні російські спецслужби. Відповідну інформацію правоохоронці отримали у ході першочергових слідчих дій. Сьогодні на брифінгу начальник управління С Б У Львівській області Вадим Онищенко зазначив, що злочин має ознаки замовного характеру, також що є оперативна інформація, яка свідчить про можливу причетність до організації вбивства спецслужб Російської Федерації, а також те, що ми співпрацюємо з колегами-правоохоронцями, щоб встановити всіх причетних до цього зухвалого злочину, підтвердити джерела інформації та зібрати докази. Окремо нагадаю, що в ніч з тридцять першого серпня на перше вересня С Б У, Національна поліція та прокуратура затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві народного депутата Андрія Парубія. Завдяки злагодженим діям правоохоронців ми вийшли на прямий слід фігуранта протягом двадцяти чотирьох годин, а протягом тридцяти шести годин затримали його. Станом на сьогодні дії підозрюваного кваліфіковано за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство» та за частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю». Невдовзі фігуранту справи оберуть запобіжний захід.